Добрий день, шановні наші друзі! З вами знову наш канал Сад Чередниченків. Ось Володимир Чередниченко, я Ірина знімаю. Да, значить, сьогодні в нас, Володя, яке ми не пам'ятаємо, яке?
Ой, 9, мабуть, грудня.
Да, мабуть, 9, ну так, десь приблизно 8-9 вже заробилися, не пам'ятаємо, яке сьогодні число. Я під описом тоді напишу число. Значить, зима, ну, в нас десь +1, земля копається гарно. Що ми робимо? У нас оця територія, ми тут вирішили посадити хурму віргінську, для того, щоб на неї пощепити віргінські сорти. Сорти ранні. Там Барбара Блуш, Ай-115, НС-10, там, ну, багато різних сортів, ті, які в нас у Дніпропетровській області дозрівають середина, кінець вересня максимум. Значить, що я хотіла ще сказати? Бачите, ми їх вкрили, але це не для тепла вкриття в нас таке. Це в нас є, нам допомагають товариші зайці. Вони обгризають дерева, не знаємо точно, гризуть вони хурму чи не гризуть. В одному місці бачили, що трошечки вони понадгризали, тому вирішила таким агроволокном трохи просто позав'язувати, позамотувати їх, щоб вони просто так росли і зайці їх не погризли, не пошкодили їм кору. Бо дуже шкода, це все-таки в нас такі непогані сорти, так сказати, маточна посадка дерев у нас тут. Кожного сорту буде по дві деревини. Так, ось Володя одне посадив вже. Він садить щепу, а тоді ми будемо їх прививати. Зараз ми ще раз покажемо на відео, як ми... Володь, візьми деревце одне гарненьке, вибери там таке, щоб... Як ми їх... Ми покажемо, як ми їх садимо. Так, ось у нас ямки такі вже пориті. Володя ще раніше порив їх 60 на 60 і в глибину 60 десь приблизно. Ось наша підщепа. Покажи, Володя, підщепу. Ось, ні, так, от сюди постав, щоб воно було. Ага, о, оце наша підщепа. Такі гарні корінчики ми повибирали. Це коли ми викопували саджанці, серед них попадаються ті саджанці, які не пощепилися там, і ми їх просто викопали і тепер посадимо, весною будемо щепити. Ну, ось Володя зараз нам покаже, як він це робить. Ще разочок. Давай, Володя, показуй.
Як треба садити.
Ну що, чорну на низ.
Да, ще хочемо Вов, розкажи, що тут земля глиниста, да, у нас?
Ну, глиниста, да, штик он чорнозем, а далі глина.
А воно видно, да, воно видно. Штик чорнозем, а далі глина йде. Ніяких удобрень, да, там, або нічого ми не кладемо.
Нічого не треба. У нас тут целина, воно буде добре так.
Ну, от, Володя, що ти робиш, Вова?
Та що, багнюку. Щоб коріння туди вмочить, щоб не було
Воздуш.
повітряних камерів. Ну, камер.
Угу. Так. Отак і. Володя втомився, вже цілий день працює, то він вже не хоче <laughs> нічого розказувати.
Та що тут розказувати?
Ну, може, да, треба просто трошечки подивитися, як це ще. Давай я потримаю його.
Потримай.
Буде складно і... О, так от. Так, а зверху глину, правильно?
Ага.
Так.
Трошки треба притоптати.
Угу. Утрамбувати його, да?
Ну, так, трошки.
А ну, зараз він покажи.
Ну,
Угу. Щоб коріння гарно взялося.
трошечки підтягнути, щоб коріння, да, щоб якомога краще ґрунт приліп до коріння.
Угу. Так, зараз я воду перекладу. Угу. Так, Вов, ну розкажи нам ще, як ти весною, що ми будемо робити весною тоді з цими?
Та що, полів тут проведемо.
Угу.
Туман, мабуть. Будемо поливати і все. Ну, зріжу, пощеплю.
Ні, скажи, що да, ти їх пощепиш, да?
Пощеплю.
Да. Ти їх
Зріжу навесні, пощеплю.
І всі саджанці, які ми висилали людям, от дивіться, всі саджанці, якщо вони не обрізані, то обрізати їх не треба зараз. Все обрізається тільки весною, щоб це, ну, тому що рослину не треба, як, Володя, розкажи нам, рослину не треба трогати, да?
Ну, да, якщо ми зразу не подрізали, то краще подрізати, ну, може, в залежності від коріння, трошки або там на третину, щоб вона була приблизно така, як і коріння.
Взимку. Угу. Угу.
Ну, за силою.
Угу.
Ну, я буду отак от десь щепити собі, а може нижче. Бо тому я обріжу, вона нормально піде.
Угу. Угу.
Ну, мабуть, все. Ось такі в нас просто такі будні, да, просто зняли таке відео, чим ми займаємось зараз.
Будні.
Всю зиму ми садимо хурму, азіміну садимо, і всі ті дерева, які нам треба висадити, ну, які треба розсадити, висадити. В общем, все розсаджуємо тільки зимою, поки копається земля.
Заграби, зграби, добре.
Да, щас все, буду загрібати. <laughs> До побачення. До побачення.